Привіт! У цьому відео я покажу, як передавати файли з iPhone на ПК. Розглянемо найшвидший і найпростіший спосіб через iCloud. Шукаємо в браузері iCloud, заходимо на перший сайт і входимо з Apple ID, як на телефоні. Тут бачимо багато різних опцій, але вони для мене розмиті. Ось наші фото, їх можна швидко перенести на ПК, просто клацнувши тут. Тут всі наші фото. Щоб перенести, двічі клацніть на фото і натисніть значок завантаження. Якщо хочете більше фото, повернемося назад. Затисніть мишу на білому полі і виділіть фото, які хочете завантажити. І ми бачимо 14 щойно вибрано, і я можу їх завантажити. Тут є інструменти навігації, наприклад, якщо хочеш завантажити відео, натисни на відео. Але це працюватиме не для всіх з iCloud. Якщо у тебе мало пам'яті, я б порадив Google Drive. Це схожа функція. Тобі потрібна лише пошта Google, тобто Gmail, яка в тебе, мабуть, є. Тут просто увійди зі своїм Gmail аккаунтом і отримаєш безкоштовно 15 ГБ пам'яті. Якщо колись заповниться, просто видали кілька файлів. На iPhone відкриваємо App Store і шукаємо Drive. Тоді натискаємо пошук і бачимо Google Drive. Завантажуєш його, потім відкриваємо додаток і входиш з тим самим Gmail. Зробивши це, відкриємо додаток фото і завантажимо файл на Google Диск. Вибираю фото, тоді внизу зліва тисну «Надіслати». Гортаю праворуч, поки не побачимо більше опцій. Тиснемо тут і внизу знаходимо диск, натискаємо на нього. Обираємо обліковий запис і тиснемо «Завантажити». Це займе трохи часу, але файл завантажиться. Повернувшись до ПК та оновивши сторінку, побачимо доданий файл. Можемо завантажити його, натиснувши тут. Так само працює з кількома файлами, відео тощо. Бачимо, що файл щойно завантажився. Ось так легко передавати файли з iPhone на ПК. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!